Доброго дня, малята! Пропоную вам сьогодні вивчити вірш про весну, бо вже весна красна прийшла. Послухайте його, і якщо він вам сподобався, прослухайте ще раз і запам'ятайте. У віконце загляда, вже прийшла до нас весна. Ясне сонце пригріває, землю щедро зігріває. Плаче баба снігова, потекла водиця. Перші квіти весняні вже з'явились на землі. І вербові бруньки розкривають віти, і пташки співають, весноньку вітають. Вже колючий їжачок вигляда з-під снігу, і ведмедик із барлогу погляда на сонце. Зимонько, струмком тікай і дорогу весні дай.